Керівництво Одеської області прийняло рішення, що в Одесі обов'язково повинен бути хокейний професійний клуб, тому що в минулому сезоні був бум хокею в Одесі, тому з'явилася команда автентична, амбітна, хокейний клуб «Одещина». І буквально за десять днів перед стартом кубку, не маючи жодного гравця, ми почали збирати хлопців. Я дуже вдячний всім хокеїстам, які відгукнулись, прийшли до нас, зіграли на кубку. І я думаю, що наша головна перемога – це те, що команда сьогодні існує. Нашу історію ми почали з перемоги над командою Дніпро, Херсон. І, в принципі, зараз покроково, покроково, поступово йдемо до того, щоб бути конкурентно здатними. Точно будемо, ми вже конкурентно здатні, я впевнений. І наші перемоги ще попереду. У нас є декілька гравців, які вже з великим досвідом. Також у нас є молоді гравці, хлопці, є декілька хлопців з Одеси, яких ми доєднуємо до тренувань. Тому я думаю, зараз у нас такий сплав досвіду та молодості. І ще ми продовжуємо нашу селекційну роботу, і я впевнений, що ще доєднаються декілька хороших українських зіркових хокеїстів. Також ми шукаємо легіонерів, які готові приїхати. В нас сьогодні вже є, ви спілкувались з нашим воротарем Радиком. Також у нас є гравець з Канади. Я думаю, що ще процес комплектації йде, тому я думаю, що не тільки будуть у нас досвідчені, у нас будуть молоді і зіркові хокеїсти.
Я, виходить, дуже довго в хокеї. Я, мабуть, самий дорослий зараз гравець в лізі, мені здається. А в Одещині граю перший раз, і, ну, саме в команді. І поки що дуже все подобається, все солідно. І сподіваюся, що ми будемо показувати результат і радувати вболівальників. Не всі ще набрали повної своєї кондиції, команда там тренується, ну, в мене, виходить, там третє, четверте тренування разом з командою. Тому сподіваюся, що в майбутньому ми будемо підвищувати свій клас, підвищувати свій фізичний стан, фізичні кондиції, і буде все добре, будемо показувати результат. Поки що незадоволений, скажімо так.
I think it's like new team, new opportunity.
Це як нова команда, нова можливість, тому я спробував допомогти. Вони подзвонили мені за день до турніру, я був майже готовий повернутися до Чехії, але я вирішив приїхати сюди і спробувати допомогти чим зможу. Я почав займатися хокеєм, коли мені було три роки. Я почав, бо мій дядько був дуже хорошим воротарем у німецькій лізі ді ел. Тож він один з найкращих, і він був тренером. Мій тато тренер, тож це як хокейна родина. Тож, коли мені було три роки, я подумав, що хочу спробувати грати в хокей, як мій дядько, і так все почалося.
Ми дуже хороша команда. Ми намагаємось спілкуватися, намагаємось зрозуміти одне одного. Головне – це довіряти одне одному.
One thing important is trust each other.
За два тижні до Кубку України, який мав, мав проходити саме в Одесі, стався приліт. Ми оговталися там за два з половиною тижня, повністю встигли залити лід, підготувати арену, пройти всі дозвільні процедури стосовно участі у Кубку України і його проведення насамперед. Ми його провели, це всі бачили на, на, висо-, на дуже високому рівні. Всі команди, власники команд, судді задоволені якістю льда. Всі кажуть, що дуже сильно підвищили якість льда. Ми старалися і ми зробили це. Ми забезпечені завдяки той самій військовій адміністрації, обласній раді. Ми забезпечені всім найнеобхіднішим. Але, можу сказати, в хокеї фінішу нема. Завжди щось треба, завжди щось то дощі, то, то там, то там. Завжди щось треба, але ми, ми своїми силами справляємось. Зараз ми, на жаль, цієї ночі побачили, що в Києві дуже пошкоджена енергетика. От тут я як керівник арени, на якій є лід, тобто чотири години без, без світла, для мене це катастрофа. А сьогодні будемо підіймати питання резервного живлення. У нас є часткове резервне живлення, яке ми облаштували власноруч. Знайшли сили, ресурси, підготувались, але повноцінного для підтримання якості льоду це може бути проблема.